Верховна Рада начебто спростила процедуру отримання статусу учасника бойових дій. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада спростила процедуру отримання статусу учасника бойових дій, підтримавши двісті сімдесят восьми голосами в цілому зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Щодо спрощення процедури присвоєння статусу ветерана. Як спрощення запрацюють в реальності, стане зрозуміло тільки через тридцять днів після того, як зміни до законодавства вступають у дію. В анонсованому ж вигляді ці спрощення виглядають так. Зміни до законодавства, як наголошувалось, регламентують питання присвоєння статусів учасника бойових дій, тобто У Б Д, особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Компетентні органи тепер зможуть самостійно звернутися до відповідальних органів або ж осіб за необхідними документами, що є підставою для надання статусу. Якщо такі документи не було подано на розгляд комісії особою, щодо якої приймається відповідне рішення, відповідальний орган або особа, які володіють необхідними документами, зобов'язані надати відповідь на запит не пізніше, ніж через тридцять днів від дати його надходження. Наразі військовослужбовці мають низку перешкод для оформлення такого статусу, зокрема через витребування компетентними органами переліку документів, частина з яких навіть може не вимагатись законодавством. Крім цього, захисникам доводиться збирати необхідні документи по другому колу, а іноді і по третьому колу у зв'язку, зокрема, з переходом до іншого підрозділу. І процедура оформлення статусу учасника бойових дій може розтягнутися на місяці, а іноді на рік та два. Здебільшого захисники, які звернулися до відповідних комісій для оформлення статусу ветерана, продовжують проходити військову службу. Вони часто не мають змоги з'являтися до компетентних органів на вимогу принести документи, яких бракує для оформлення статусу. Тепер же бюрократичний тягар, пов'язаний з отриманням статусу, обіцяють перекласти на чиновників, ймовірно, за аналогією з іншими подібними законодавчими ініціативами. Заяву про присвоєння статусів учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого можна буде подати через Дію.